Вітаю! Готуємось до самостійної роботи С2 або четверта самостійна робота з математики, варіант 2 з теми прямокутник, ромб і квадрат. Перше завдання. У завданні 1 треба обрати одну правильну відповідь із запропонованих. Треба знайти периметр прямокутника, сторони якого дорівнюють 6 і 4 см. Давайте роздивимось малюнок. Подивимось, у нас одна сторона прямокутника дорівнює 6 см, 4 см, а тут 6 см. Нам дан прямокутник, я не буду прописувати це тестове завдання, прямокутник, у якого А дорівнює 4 см, Б дорівнює 6 см. Тепер треба знайти периметр прямокутника. Що ж, будемо використовувати формулу прямокутника. П прямокутника дорівнює 2 помножити на суму довжини і ширини А і Б. П буде дорівнювати 2, 4 додати 6, ми отримаємо 2 помножити на 10. І відповідь буде у цьому варіанті, у цьому завданні 20 сантиметрів. Якщо ми уважно подивимося, це буква Г. Тоді можна прописати ось тут, позначити, що у першому завданні буква Г. Що ж, перше завдання ми подолали, переходимо до наступного завдання. Наступне завдання 2. Ромб АБЦД. Так і записуємо АБЦД ромб. Ромб, у якого кут АБЦ, ми уважно дивимося умову і записуємо АБЦ дорівнює 40 градусів. Він показаний вже на малюнку. Треба знайти кут АЦД. Це ж позначення, я його поставлю знак питання, щоб акцентувати вашу увагу. Знайти кут АЦД. Давайте уважно подивимось на даний ромб, і ми побачимо, ось тут у нас є трикутник АБЦ. Перше, на що ми будемо зараз працювати, це з трикутником АБЦ. Цей трикутник буде рівнобедрений. Чому? Тому що ми знаємо, що у ромба всі сторони рівні. Тоді, якщо він рівнобедрений, давайте це доведемо. У нас АБ дорівнює БЦ як сторони ромба, що у ромба всі сторони рівні, тому АБ дорівнює БЦ. Якщо це рівнобедрений трикутник, то в такому випадку оці кути будуть однакові. Давайте їх знайдемо. І так, кут у рівнобедреному трикутнику, кут БАЦ буде дорівнювати БЦА, куту БЦА.
БЦА. Чому вони дорівнюють? Тому що це кути при основі. Кути при основі рівнобедреного трикутника. Ми знаємо властивість рівнобедреного трикутника, що кути при основі рівні. Тоді ми можемо ці кути знайти. Отже, я буду писати БАЦ дорівнює куту БЦА, і тоді ми знайдемо, сума кутів кутника дорівнює 180 градусів, тоді ми 180 градусів віднімаємо 40 градусів, і так як кути при основі рівні, нам треба цю різницю розділити навпіл. 180 відняти 40 – це буде 140 градусів, ділимо на 2, ми отримаємо, що кути при основі будуть дорівнювати 70 градусів. Тепер звертаю увагу на діагональ АС. Діагональ ромба – це бісектриса, яка ділить кути навпіл. І так, АС діагональ, діагональ ромба, і можна сразу прописати, що це бісектриса кутів кута А і кута С. Якщо це бісектриса, а ми вже знайшли з вами, що тут 70 градусів і тут 70 градусів, отже, той кут, який АСД, буде дорівнювати теж 70 градусів. Тоді ми можемо стверджувати, що кут БЦА буде дорівнювати АЦД, подивіться, як ми писали, що нам знайти, кут АЦД, і буде дорівнювати 70 градусів, тому що АЦ бісектриса кута ДЦБ. Так, ми з вами розв'язали задачу 2 варіанта 2. Знайшли кут АЦД. Обов'язково кожна задача треба прописати відповідь. Відповідь у нас буде, що шуканий кут АЦД дорівнює 70 градусів. Що ж, з цією задачею ми впорались. Третя задача. Розв'яжемо третю задачу. Знайти кут між більшою стороною і діагоналлю прямокутника, якщо він на 60 менше від кута між діагоналями, який лежить проти більшої сторони. Для того, щоб почати розв'язувати цю задачу, нам треба все ж таки промалювати діагоналі прямокутника. Прописуємо їх, малюємо ці діагоналі і потім уважно ще раз читаємо умову. Знайдіть кут між більшою стороною і діагоналлю прямокутника. Більша сторона. Оце, давайте так і оцей куточок нас цікавить. Будемо прописувати кут, який нас цікавить. Оцей куток між більшою стороною і діагоналю прямокутник, якщо він на 60 менший від кута між діагоналями. Отже, між прямокутник АБЦД, АБЦД, прямокутник. Тепер БД і АЦ діагоналі, БД і АЦ діагоналі. Так, тепер треба знайти кут ДБЦ. Знайти кут ДБЦ. Ми можемо його назвати, якщо ми тут О поставимо, то це буде ОБЦ або СБО. Це теж буде правильно. Отже, давайте ще раз перевіримо умову задачі і візьмемо за х кут між діагоналями, який від кута між діагоналями, який лежить проти більшої сторони. Проти більшої сторони лежить це кут АОД. Кут давайте проставимо АОД. І тоді кут між більшою стороною діагоналю прямокутника СБД буде дорівнювати х відняти 60 градусів. В такому випадку, що ми можемо сказати? Тут поставимо кут, щоб визначалось, і тут 60 градусів. Кути АОД і БОЦ рівні, тому що це вертикальні кути. Отже, давайте роздивимось, ми за х взяли, що у нас є, але тепер роздивимось трикутник. Трикутник БОЦ. У трикутнику БОЦ це рівнобедрений трикутник. Так, напишемо рівнобедрений трикутник. Чому? Тому що діагоналі прямокутника точки перетину діляться навпіл. Тому ми можемо сказати, що БО дорівнює СО, так як діагоналі вони рівні. Тоді кут оцей куточок БЦО, тоді кут БЦО теж буде дорівнювати х мінус 60 градусів, як кути рівнобедреного трикутника при основі. В такому випадку ми можемо за теоремою о сумі кутів трикутника можемо визначити всі ці кути. Давайте ще раз перевіримо все, що в нас правильно прописано. Знайдіть кут між більшою стороною і діагоналлю. Більша сторона і діагональ. Або цей куточок, або цей, або можна і цей куток знайти. От тут кути. І більшою стороною. Якщо цей кут на 60 менше від кута між діагоналями. Кут між діагоналями, і іменно не менший кут береться, а кут, який лежить проти більшої сторони. Все правильно ми позначили. Кут, який лежить напроти більшої сторони, дорівнює х, а цей кут на 60 менший. Тоді за теоремою сумі кутів трикутника складаємо рівняння х мінус 60 градусів, додати х мінус 60 градусів, І додати х, у сумі це будуть давати всі три кута 180 градусів. Тепер рахуємо кількість іксів. 3 ікса. 3х буде дорівнювати 180 було справа, ми залишаємо, а мінус 60 і мінус 60 це буде мінус 120. Переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний, буде 120 градусів. Отже, рахуємо 3х буде дорівнювати 180 додати 120, це буде 300 градусів. Тоді х буде дорівнювати, невідомий множник буде дорівнювати добуток 300, ділимо на відомий множник 3, і ми отримаємо, що кут між діагоналями буде дорівнювати 100 градусів. Отже, ми можемо вмісто х ось тут поставити 100 градусів. Після цього я х приберу і напишу, що тут 100 градусів. Давайте ж тепер х ми знайшли, але нам потрібно знайти не х, нас цікавить, знайдіть кут між більшою стороною і діагоналлю прямокутника, якщо він на 60 менше від кута між діагоналями. Кут між діагоналями 100 градусів, так і прописуємо кут між діагоналями. Тоді кут, який знаходиться між діагоналлю і більшою стороною, буде на 60 менше. 100 градусів мінус 60 градусів ми отримаємо 40 градусів. Давайте перевіримо, так чи ні. Якщо тут 40, тут 90, значить тут буде 50, 40 тут буде, тут буде 50. Так, 90 градусів, все вірно. Це 40 градусів, це кут Д, Б, С. Отже, ми з вами знайшли кут між діагоналями і кут ДБЦ між діагоналлю і більшою стороною прямокутника. Проставте відповідь. Відповідь в даному випадку буде 40 градусів. Дякую за увагу. Третю задачу ми розв'язали, а у нас ще попереду четверта задача. Переходимо до розв'язання четвертої задачі. У рівнобедрений прямокутний трикутник АБЦ вписано квадрат КЛМН, так що N належить стороні АС, М належить стороні БЦ, К належить стороні АБ, а L належить теж стороні АБ. АБ, вся гіпотенуза прямокутного трикутника, дорівнює 12 см. Треба знайти периметр вписаного квадрата. Давайте запишемо, що нам дано. Спочатку розписуємо, що дан прямокутний трикутник А, Б, С. Можна поставити, що кут С дорівнює 90 градусів, щоб не прописувати слово прямокутний. Вписано квадрат. Так, прописуємо, що К, Л, М, Н Квадрат. А квадрат це каже про те, що всі сторони цього рівні. Тобто ми можемо оце прописати, що всі сторони рівні. АБ дорівнює, зразу прописали, АБ дорівнює 12 сантиметрів. Те, що точка N буде знаходитися, я це не буду прописувати, щоб час вас не гаяти, але це треба з умови списати. Треба знайти периметр квадрата. Знайти периметр К, Л, М, Н. Тобто знайти периметр квадрата. Щоб знайти периметр квадрата, нам треба знайти цю сторону квадрата і потім уже помножити на 4. Що ж, давайте роздивляємось спочатку. У нас, коли було вписано у прямокутний трикутник квадрат, то що ми побачили? Тут утворився, так як у нас всі сторони між собою перпендикулярні, тому що кути у квадратах дорівнюють по 90 градусів. Тоді ми можемо отут, поки що отут пропишу. І цей же прямий кут можна позначити ось тут. Що ж, давайте роздивляємось поки що трикутник АКН. Що ми тут маємо? Що ми бачимо? Кут К у цьому трикутнику дорівнює 90 градусів, кут К дорівнює 90 градусів. Чому 90 градусів? Тому що НК перпендикулярна до КЛ. НК перпендикулярна до КЛ. КЛ, тому що всі це квадрат і всі сторони перпендикулярні між собою. Можна й далі прописати, що всі сторони, тобто КЛ, далі перпендикуляр ми можемо ЛМ написати, щоб потім не повторюватись. І можна ставити, що перпендикуляр НМ. НМ. Ми всі сторони згадали, щоб ми не повторювали. Тобто всі сторони перпендикулярні між собою. Тоді у трикутнику АКН кут А дорівнює 45 градусів, кут Б тут теж 45 градусів, тому що у прямокутному рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні, то вони дорівнюють по 45 градусів. Давайте роздивимось все ж таки АКН, оцей трикутничок, який зараз ми роздивляємось. У цьому трикутнику кут К дорівнює 90 градусів, тоді кут А, давайте, кут К 90, кут А ми знайшли, що тут 45 градусів, тому що АБЦ рівнобедрений трикутник. Тоді для кута N залишається теж 45 градусів. Чому? Тому що сума кутів, гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Якщо А 45, то для N теж залишається 45. Тобто я можу написати 90 відняти кут А Або записати 90 градусів мінус 45 градусів, це буде теж 45 градусів. Якщо кути, оцей куточок у маленькому трикутнику і оцей трикутник рівні, то ми можемо сказати, що цей трикутник рівнобедрений. Отже, якщо трикутник АКН рівнобедрений, то що це виникає? Це від цього випливає, що АК, катет АК буде дорівнювати катету НК. НК. Гарно прописали. КЛ у нас, дивіться, АК, сразу пишемо АК дорівнює КЛ і дорівнює КН, і дорівнює НК або КН. Так, ми вже знайшли. Тепер давайте роздивимось наступний трикутник. Маленький МЛБ. Трикутник МЛБ. Що ми тут маємо? Кут L дорівнює 90 градусів. Чому? Тому що тут 90, тому що КЛ перпендикулярна до ЛМ, ми тільки що в першому рядочку прописали, значить тут 90 градусів. Кут Б, давайте кут L дорівнює 90 градусів, кут Б за умовою, що це рівнобедрений трикутник, А дорівнює 45 і Б дорівнює 45 градусів у рівнобедреному трикутнику. Якщо Б 45, то для кута для цього ЛМБ, кут ЛМБ буде дорівнювати 90 відняти кут Б. І ми запишемо, що 90 відняти 45 буде 45 градусів. Повертаємо знову, якщо тут 45 і тут 45 градусів, тут 90, то це рівнобедрений трикутник. Ми можемо сказати, що це ребро дорівнює цьому. Ми можемо стверджувати, що LM буде дорівнювати LB. Так, і так у нас вийшло, що АБ поділено на три рівних відрізка, при тому, коли вписали в нього. Тоді ми можемо сказати, що АК дорівнює КЛ і дорівнює ЛБ, а це можна стверджувати, що це АБ поділено на 3. А АБ у нас відомо 12 см за умовою. 12 ми ділимо на 3, ми отримали 4 см.
Отже, сторона квадрата дорівнює 4 см. Подивіться, будь ласка, якщо тут 4, то ми можемо знайти за формулою периметра, знайти периметр цього квадрата 4а, тоді P буде дорівнювати 4 ми множимо на 4, і ми отримаємо 16 сантиметрів. Задача четверта розв'язана. І ми знайшли, що периметр квадрата дорівнює 16 сантиметрів. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб я розуміла, що вам мої відео потрібні для навчання.